Ну що ж, ідеальний класичний червоний знайдено, але все по порядку. Працюватиму на квадратах, а отже обираю тверді матеріали. Працюватиму я акригелем від DNKa, добудовую ним стіночки квадрата, яких мені не вистачає. Після опилу вже отримую дуже гарний результат. Не забуваю ще виконати манікюр в комбінованій техніці. До речі, тут я пробую новий для себе ремувер, торгова марка Shelly, і знаєте, результат мені дуже подобається. Основну архітектуру я буду добудовувати рідким гелем від DNKa. Він ріденький, дуже зручної консистенції, і це дозволяє максимально тонко вирівняти ніготь. Тут ловимо ті самі ідеальні бліки і приступаємо до викраски гель-лаку. ULTRA RED від DNKa має чудову пігментацію. Він з легкістю наноситься в один шар і при цьому дуже добре просихає. Мені подобається його консистенція. Вона не зовсім рідка, але і густою теж назвати не можна. Не забуваємо, що червоні ми покриваємо топом без фільтрів і отримуємо дуже гарний результат.